Доброго дня! Рада вітати вас знов. Мене звати Тетяна, я фітнес-тренер та тренер тренажерної зали. Сьогодні ми будемо опрацьовувати пілатес. Пілатес допоможе вам зробити ваше тіло гарним, підтягнутим та дуже спортивним. А до весни це саме то. Працюємо! Відкриваємо наші плечі, підтягуємо живота, глибокий вдих через боки, видих, вдих і видих. Заключний третій вдих, потяглися руками вгору. І з видихом повільно округлюючись, пірнули донизу, провисли, розслабили спину, шию, відпустили напругу тілі. І з видихом повільно округлюючись, зростаємо вгору, руки через боки, вдих, нахил голови вправо, долоня на скроню. Вдих і з видихом потягли ліву руку, витягли шию. Вдих і з видихом змінюємо. Вдих, видих, перевели долоні на потилицю, відкрили лікті. З'єднали лопатки, видих, вирівнялись, вдих, нахил вліво, видих, змінили, нижнє плече розслабляємо, видих. З верхнього положення скрутка, погляд вгору, зміна, вдих і видих. Відкриваємо наші руки, вдих, потягли кінцівки в боки і видих, нахил до лівого плеча, правий бік і вколо від плеча до плеча та у зворотньому напрямку. Вдих, видих, через боки руки вгору, в замок, потягли, затягли назад, вдих, прогиб, видих, скруглили спину ще, вдих і видих, затримали, штовхнули замок вліво, видих, змінили вправо, все тіло в одній площині і через лівий бік повне коло навколо себе, видих вперед, змінюємо в правий бік, видих. Відкриваємо руки, вдих, і з видихом скрутка, витягаємо кінцівки в боки, повернулися. Коліна м'які, не напружуємо, заключний в кожен бік. Видих. Руки через боки вгору вдих, стопи ширше. Вдих донизу і видих вгору. Працюємо. 2, 3, 4. Провисли. Правою рукою нахил, витягли руку вбік, нижня кінцівка з-під низу і обидві потягли вбік. Стоїмо, дихання глибоке та рівне, відчуваємо витяжіння. І видих повільно донизу, покачуючи з боку в бік, зростаємо вгору і змінюємо кінцівку. Ліва на горі, вдих і видих. 3, Дві. Заключний. Повернулися в нахил. Ліва згори витягли. І нижня. Обидві. Витяжіння. І повільно, покачуючи з боку в бік, зростаємо вгору. Є через боки глибокий вдих. І з видихом повільно донизу. Стопи ширше. Є, відкрили. Руки з'єднуємо в замок. Пружинимо м'яко лікті до підлоги. Глибокий вдих і видих, провисли, розслабили спину, відпустили напругу в попереку. Вдих і з видихом правою долонею за щиколотку ліву руку вивели вгору. Поглядом руку провели, затримались в складці. І змінюємо. За правою рукою погляд. Живіт щільно до стегна, груди до коліна. І видих, долоні по центру, випад направо. Таза відвели назад, коліна за пальці не виходять, м'яко пружинимо. 3, 4, спину тримаємо рівно. І зміна вліво. 3, 4, 5, 6, в кожен бік. 4, 3, 2, заключні. Знов перевели на правий бік, затягли таз донизу, ліве стегно прокрутили, коліно пальцями вгору, підпружинили. І затримались в нижньому положенні. Витяжіння внутрішніх м'язів. Відпускаємо напруження, видих, таз вгору і змінюємо на ліву ногу. Прокрутили стегно, підпружинили. 5, 6 і провисли. Спину тримаємо рівно. Видих вгору. Трішки зібрали стопи, відкриваємо пальці в боки, перевели долоні на коліно, пружина донизу, спину тримаємо рівно, живіт підтягнут. І з видихом провисли. Відкриваємо коліно, розштовхуючи в боки. Тягнемо внутрішню поверхню стегон. Відкрили, з видихом провисли. Відновили дихання. Глибокий вдих і з видихом скрутка, плече до коліна. Провисаємо. Вдих і видих змінили. Ще в кожен бік. І заключний вправо. Попереду, руки вперед, сидимо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і вгору зростаємо вдих і видих. Вгору, стегно до паралелі з підлогою і знов вгору. З видихом живіт втягаємо, м'язи животу напружуємо. Є. Затримались в нижньому положенні, відкрили наші долоні вгору і звідси, сидячи, скрутка.
Відкриваємо руки вдих і видих вгору. Повільно, округлюючись донизу, випад. Ліва попереду, праву відвели назад. Глибокий вдих і з видихом скрутка на стегно вліво, провисли тазом. Вперед, зміна ніг. Вдих і видих, скрутка в правий бік. Є. Повертаємося, збираємо наші стопи разом, обхопивши за литки. З'єднуємось в складці, м'яка пружина. І затримались. Глибокий вдих і видих, відпустили руки. Вдих, з видихом завели руки за правий бік, тягнемо долоні до підлоги. Перевели вліво, в центр і обидві руки назад. Долоні щільно до підлоги, шию розслабляємо. Вдих і видих. Відпустили. Перевели долоні на коліна, пірнаємо. Вдих, видих, вдих, видих. І заключний вдих. І з видихом стопи на ширині стегон. Округлюючи, зростаємо вгору вдих. Витягаємо руки вгору. З видихом провисли тазом, витягли хребта. Видих, вдих. І видих, провисли. Вдих і видих. Знову вивели руки вгору. Глибокий вдих з видихом. Зробили нахил, затримались, руки біля вух. Руками та маківкою потяглися вперед, в стопах, вага тіла в п'ятки. Таз тягнемо назад і видих донизу. Розслабляємо спину, через ніс вдих. І з видихом повільно округлюючи, зростаємо вдих. І видих, знов нахил. Додаємо таз донизу, сіли. В угол нахилу 45 градусів. Долоні донизу, таз вгору. Округлюючи, зростаємо вдих. Видих, знов нахил, таз, долоні, ширше. І повільно округлюючи, зростаємо. Вдих і видих. Вага тіла наліво, праве коліно підтягли до грудей, відвели плечі назад, з'єднавши лопатки, шию витягли, маківка вгору. Відновили дихання, тримаємо баланс. З видихом відкриваємо коліно через бік, ширше та вище. Є, перехопили за щиколотку та виштовхнули таз вперед. Підкрутивши куприка, коліно залишаємо позаду.
Вдих і з видихом. Стопа вбік і повільно пірнаємо донизу. Вперед та округлюючи зростаємо. Змінюємо. Вдих. І з видихом вага тіла на праву стопу, ліве коліно до грудей. З'єднавши лопатки, розслабили плечі, зловили рівновагу. Відкрили коліно через бік. Вище та ширше. Пам'ятаємо. Підкрутили куприка, коліно відвели назад. Живіт підтягнут. І стопа в бік, вдих. І видих пірнули. Вперед. Та повільно округлюючись, зростаємо вгору. І останній заключний глибокий вдих. І з видихом повільно, округлюючись, пірнаємо, складаємо стопи схресно, сідаємо донизу. Є руки через боки, вдих. І видих, відкрили нахил в лівий бік. Змінили в правий. Через боки вгору. Потяглися правою. Видих лівою. Видих обидві. І з видихом відкриваємо. І донизу плечі назад. Вдих. І видих. Дуже дякую за тренування. Гарної весни вам і гарного тіла. До побачення!